Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. А ви знали, що в Україні зараз 15 тисяч випадків крадіжки авто саме під час воєнного стану? Блін, сьогодні ми вам розповімо, як зробити так, щоб вашу машину не вкрали і на які чинники потрібно дуже дивитися. Тож, чим керуються шахраї, коли крадуть вашу машину? Дивіться, самий простий, до речі, випадок – це копійка. Як копійкою вкрасти машину? Дивіться, шахраї дивляться за водієм, водій паркує свою машину, коли він на хвилинку відходить, що робить шахрай, саме крадій машини, будемо так говорити. Він ставить вам в ручку сюди копійочку. Ви собі, ну, не дивлячись на... Він десь просто між машинами йде, поставив вам копійку сюди, пройшовся. Ви собі на це не звертаєте уваги, пішли по своїх справах, закрити машину, закрили машину, а вона не закрилася через якраз то цю мелоч. Ви пішли по своїх справах, далі ви приходите, а машини немає. Тож, моментами завжди перевіряйте, чи закрита машина. Обов'язково, коли ви закриваєте машину, дивіться, монетка тут на місці. Дивіться обов'язково, щоб саме, ну, в мене, наприклад, закриваються дзеркала. Це є візуальний контакт. Але в більшості перевіряйте ручки. А щоб не було у вас таких моментів, давайте краще страхувати своє авто. А ви, може, знаєте, може ні, де саме краще страхувати авто? Це на Hotline Finance, звичайно. Дуже крутий сервіс, дуже зручний. Заходимо на Hotline Finance, автоцивілочку. Як бачите, сам ним користуюсь, всім рекомендую. Купляємо новий поліс. Наприклад, в мене ось висвітлюється. Якщо у вас дві машини, наприклад, ви можете свою іншу машину додати, вводите свої номера, розраховуєте вартість і вибираєте, який саме страховик вам більш підходить. Тож, якщо машину у вас вкрали, хоча б зробіть дуже хорошу страховочку, щоб за машину вам виплатили. Дивіться, що вас заспокоїти і, в принципі, забезпечити якоюсь трошки безпекою, розкажу вам про дуже класну тему – це смарт-ключі. Зараз поки що це все в зародковому стані, але саме через це мало випадків, що от, ну, майже немає випадків із-за того, що вас можуть красти машину. Що таке смарт-ключі? Дивіться, ви можете зашити собі в машину саме програмку смарт-ключами, ви можете користуватися нею саме, от, наприклад, відкрити машину. Ви можете, сидівши вдома навіть, саме просте, сидите вдома, прогріти машину. Ви завели її через смарт-ключ, вона собі гріється, ти вийшов з квартири собі, сів в машину, і в тебе вже прогріта, готова машина для руху. Дивіться, коли ви підходите до машини, програма бачить вас, що ви вже біля авто, і, в принципі, ви нажимаєте відкрити, вона відкриває. В цій програмі ви навіть можете дати Право користування, ви, наприклад, адмін, а ви можете давати право користування другій людині, яка також користується авто. Тобто, типу, ви адмін, ви даєте право, і вона так само може завести машину, може її відкрити, і це буде, наприклад, чисто коло сім'ї. Але для того, щоб користувалися саме хтось інший, ну, це реально дуже-дуже важко, так скажемо. Шахраї або саме крадії машин не зможуть відкрити вашу машину без спеціальних навичок, без спеціальних приладів. Це дуже-дуже важко. Тож саме ось цей метод, саме смарт-ключі, можуть, якщо ви дуже переживаєте за своє авто, і у вас такі випадки були, ви можете користуватися і можете установити на своє авто. Користуйтесь. Тож новенькі машини — це вам вже, по суті, не «Жигулі», які можна відкрити лінієчкою. По суті, зараз, щоб вкрасти машину, треба дуже сильно постаратися, але злодії реально підготовлені до цього, тому потрібно завжди звертати увагу навіть на маленькі-маленькі якісь там чинники. Тож <clears throat> користуйтеся нашими методами. З вами був канал Автотема і зустрінемось на дорозі.